Цей перехідник розкриє максимальні можливості цього ДБЖ. Чому? Тому що з заводу тут немає USB-A, USB-C. Тому ми зробили ось такий перехідник, який можна підключити через роз'єм DC 12 вольт 5 ампер. Підключаємо його до роз'єму і отримуємо USB-A з швидкою зарядкою на 22,5 Вт та USB-C з Power Delivery 3.0, тобто до 65 Вт. Ось так підключаємо тестер і давайте подивимось, що ми маємо. Які технології, протоколи зарядки має цей перехідник. Дивимось, Power Delivery 3.0, тут написано 100 Вт, але ДБЖ на 65 Вт, тому більше не можна. Він буде йти в захист. І бачимо, скільки багато протоколів зарядки. Друзі, це дуже необхідна річ для цього ДБЖ і не тільки для цього ДБЖ. Можливо, у вас є ще інші пристрої, які мають, наприклад, 12 вольт 5 ампер вихід, і в ньому немає USB, A, USB-C. Ви можете замовити ось такий перехідник, підключити і розширити можливості свого пристрою. Друзі, кого цікавить цей перехідник, звертайтесь в Telegram в шапці профіля та замовляйте.